Всім привіт! І я вам знову показую замовлення з компанії Livesta. І перш ніж показати, я хочу розповісти дещо дуже важливе. Товар з цього замовлення був замовлений зі знижками 30 і 50%. Я майже в половину менше заплатила, ніж треба було. І це прям дуже кайфово, мені дуже подобається ця компанія. Я вам буду показувати, які товари з якою знижкою я купила. Поїхали! Почнемо ми з маленького, ось таке мило. Зразу буду тестити, як воно пахне. Мило коштує 40 гривень. Не маленьке, невелике, звичайне мило. Мило як мило. Але пахне дуже добре. Приємний такий теплий запах. І зайчики пускаємо. Прикольна штука. Коротше, гривень за 40, і це було під 30% знижка. Ось така велика бадья. Знову запакована в слюду, і це офігеть, як класно. Це засіб для миття вікон. Ну що там, скоро вже буде Пасха, так що давайте мити вікна. <laughs> Не знаю, не пробувала, спробую, скажу обов'язково. До речі, відгук на попередній миючий ось, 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 просто шикардосний. От саме перше замовлення, яке ви бачили, там було миючий засіб, який для всього, він реально вимив все. Навіть білі кросівки малого, які були вже чорні, <laughs> бо він тричі вийшов у двір в них погратися, вони стали білі. Огонь. Просто класно, реально рекомендую. Я знайшла накладну і зараз скажу вам точні ціни. Так от, доставка була безкоштовна повністю. Сервісний збір 20 гривень. Ну, оцей сервісний збір я називаю тою самою доставкою. Засіб для очищення скла 179 гривень, мінус 30%, 125 гривень заплачено за миючий засіб. Мило 65 гривень, мінус 30%, 45,50 за нього було заплачено. Їдемо далі, а далі гель для прання. Я обрала ось такий. Це для того, щоб гіпоалергенний, коротше. Для дитячих речей підходить, для ручного прання та для прання у пральній машинці. Тут заявлено, що витримує 28 разів постирати, і тут 1 літр. Не знаю, чи я його відкрию, щоб понюхати. Навряд чи. Прати я буду вже прямо сьогодні. І, так, що тут ще пишеться? Без хлору, гіпоалергенна віддушка для машинного та ручного прання. Ну, я це все сказала, нібито, да? Для чутливої шкіри та дитячих речей. І так, ціна за 28 стірок за 1 літр геля для прання 239 гривень, ціна каталога мінус 30%, 167 стірок, 167 гривень. Це досить приємна ціна, якщо дійсно 28 разів я буду їм прати. Ну, це буде дуже вигідно. Наступні два товари були замовлені під знижку 50%, тобто ціна в половину менша. І я обрала Оцей шампунь. Тому що в мене був пробник цього шампуня, і я була настільки здивована, я тестувала, скільки днів я можу не мити голову, щоб воно нормально виглядало. І уявіть, 5. 5 днів. Я зазвичай мию через день. Я була в шоці. І тому, звичайно, я взяла повну версію, тут 800 мл і ціна. А повної ціни немає. Ціна зі знижкою 50% 199 гривень. Тобто повна ціна, значить 400 гривень десь. 399. Але за 200 гривень літр. Ну, це дуже кайфова ціна для такої якості. Значить, пів літра – це 100 гривень. <laughs> Ви бачили ціни на шампуні? Ви бачили? Треба ще такий кондиціонер взяти. І, до речі, в цій лінійці ще є крем для волосся. Я не знаю, як користуватися кремом для волосся. Хто знає, напишіть в коментарях, як це робити. Але мені цікаво. І, можливо, я замовлю ще й крем для волосся. А я покажу наступну покупку в 50% знижка. Значить, ціна 349,50 – це вже зі знижкою. Значить, повна ціна була десь 700 гривень. Ну, 699, напевно. Це ось такий прикольчик.
Дієтична добавка для підтримки кислотно-лужного балансу, нейтралізує надмірні кислоти, допомагає підтримувати кислотно-лужний баланс в організмі, покращує перистальтику кишечника, знімає печію, допомагає скинути зайву вагу.
Ось така штука. Тут 300 грам. Я не знаю, як воно виглядає, відкривати не буду, тому що це не мені, це замовлення, не моє, скажімо так, відкривати не можу. А на цьому все. Шикарне замовлення з декількох продуктів з шикарними знижками. 30%, 50%. Я вже про це говорила неодноразово, але, блін, а де ще ви бачили такі ціни? От у мене написано, всього по каталогу 1601 гривня. Але заплатила я за це все 907 гривень, плюс під клієнта. Тобто, ну, це ж заробіток, виходить, да? Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тому це офігеть. Це офігеть, як круто. Мені дуже подобається ця система. Там в компанії кожних там 3-4 дні оновлюються акції, і дуже часто є акції під 40%, під 30%, 50%, або там купи дві за там половину вартості, більше ніж половину вартості. Зараз можна всі новинки купити під 50%, наприклад. Всі однакові цінники під 40%. Ну, коротше, дуже прикольно, я вам рекомендую, якщо ви ще не зареєструвалися в компанії, зареєструватися. Як ви це можете зробити? Посилання під цим відео натискаєте, вносите буквально 3 або 4 пунктика, занотовуєте їх, отримуєте смс-ку і все. В принципі, як просто оформити карту лояльності в магазині, так і тут.
І ви отримаєте свою знижку в 30% на будь-яке замовлення, навіть якщо ви замовите тільки одне мило за 50 гривень, також буде 30% знижка. І також буде безкоштовна доставка. І також ви зможете приймати участь в тих інших акціях, де не 30, а де там 40, 50% знижки і так далі, тому подібне. Тому привілеї різні, їх багато, вони класні. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і напишіть мені в коментарях, а що вам хотілося б побачити ще.